Друзі, дуже рекомендую додивитись це відео до кінця. Буде цікава інформація для тих людей, які цікавляться ремонтом паливної системи, ну або заміни її частин. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і будемо на зв'язку. Вдалого перегляду. Ось цей самий кадік. Все-таки через деякий час він перестав їхати і виявилося, що форсунки ТНВД треба ремонтувати. І ось зараз закінчимо ремонт.
Можна затягувати.
Що ти на 17 давати чи 16?
Да, 17.
Цілий канцелярію. В общем, форсунки ТНВД ремонтуються. Повністю помили бак, 4 форсунки замінили, 2 взагалі не працювали, були заклинивші, і 2 працювали погано. Ось, тому замінили всі 4. Ось, зараз вже дозбирують, поміняли ТНВД, поміняли підкачуючий насос електричний, який стоїть під капотом перед ТНВД, повністю помили систему. І все. Зараз, в общем, збирають, і я покажу, як вона запуститься. До речі, тут ці коробочки від запчастин, які міняли. Це від насоса коробочка Bosch, він стояв оригінальний Bosch, тому поставили Bosch. Це від форсунки коробка. Ось кому може надо, тоді номер, це Caddy 2011 року, двохлітровий дизель. Ось номер форсунки, може кому надо буде. Значить, 4 форсунки, ось такий от насос, потім комплект ременя ГРМ. Ось в таких, до речі, упаковочках йшли форсунки. Все запаковано дуже якісно було. Ролики, так само паливний фільтр, ролики ремня ГРМ, ролики. Ось, і якось так. Значить, по ціні форсунки обійшлися, там супервигідна ціна виявилась 7200 гривень за одну форсунку. Ну, ось, да, на себе покажу. 7200 гривень за одну форсунку, а за 4 самі рахуєте скільки, потім насос ТНВД. Там, коротше, я зроблю калькуляцію і, напевно, напишу вам, скільки все обійшлося з точки зору запчастин. До речі, ось насос, той старий, який був, а з нього то також пішла стружка, тому його замінили. Зараз там все стоїть новеньке.
Поняв, все, нема питань.
І так, зараз все зібрали, зараз підключаємо.
Звіряємо я, да?
Ні, базова установка.
Ну ні.
Зараз підключаємо знову ASI діагност. Заходимо в базові установки і беремо Де це там?
Проверка.
Да, перевірка подкачки насосу. І написано прочитай. Зараз включається насос. Є.
Все, надівай.
На, мать.
Пішла, пішла.
Пішла.
Ні, ще давай, ще.
Ні, де пішла? Нема.
Трубка, наверное, жорстко зажала.
Ще давай.
Давай, не, давай. Може.
Ні.
Все.
Зараз систему прокачали, залишилось прописати форсунки. І потім можна буде запускати. Всю процедуру прописування форсунок я не буду показувати, але, щоб ви розуміли, знову ж заходимо в адаптації і тут в цій вкладці ми це все робимо. Так, друзі, зараз форсунки прописали, нові коди записали. І зараз буде в нас перший запуск після ремонту. Ось всі 4 форсунки. Ось нові коди.
Новіка, да?
Перепровіряємо ще раз. Да-да-да, воно. Що, запускаємо?
Що ж запускать? Надо.
А, надіти фішки.
Да, фішки одіти.
Все, зараз вдіваємо фішечки і будемо запускати.
Бо на передній більше
Бодік,
А що гуде?
давлення.
ти фартовий запустиш?
А що гуде?
Передній завжди.
Це ж цей насос. Люди, які купляють ВАК і потім залазять під капот, коли машина заглушена постійно, що гуде? Готові?
Дивись, там нема, тряпок немає збоку.
А, із-за того, що не було цього. Запускаю.
Вентилятор. Вентилятор закрутив.
Треба подивитися отклонення циклової подачі.
Перемога, да.
Отклонення циклової подачі.
Да. А давай, включай зараз. Зараз мотор запустився, подивимось відхилення циклової подачі, ті параметри, які ми дивились, коли форсунки працювали некоректно. Зараз заходимо в параметрію двигуна, измеряємо величини і пишемо отклонение циклової подачі.
Що, ви її сьогодні забираєте?
Є, от що є. На цьому, ага. 8, 0, 0, 6.
А вона ще ж не прокачана.
Ну да. Значить, от у нас наші нові параметри. Ну, я думаю, машина попрацює, ми потім ще раз знімемо параметри. Це тільки після пуску, форсуночки абсолютно нові, тому я думаю, що вони дещо зміняться пізніше. Ну що, друзі, наступив наступний день. Форсунки замінені, зараз машина вже прогріта. Їдемо, і я тут підключив діагностику. Ось ми можемо бачити нові значення по роботі форсунок. По першому циліндру норма, другий норма, третій норма, четвертий норма. Тобто все працює абсолютно штатно, абсолютно нормально. І те, що було вчора, після того, як встановили нові форсунки, воно нівелювалось після того, як автомобіль поїздив, тобто все стало в свої нормальні значення. Ось, тому так в цілому все окей. Зараз ще приїдемо, зараз ми на ходу, швидкість 100 км на годину, оберти 2000 км, ой, 2000 обертів на хвилину, там 1900 навіть. Ось, приїдемо на місце і вже на місці ще раз подивлюся на холостих, як буде працювати ТНВД, які там значення будуть. Ну і подивлюсь роботу форсунок. Поки що все нормально, тому дивіться далі відос. І так, зараз приїхали на місце, запускаємо автомобіль. Запускається легко. Працює рівно. Зараз зайдемо, подивимося параметри роботи на холостих. Заходимо не через діагностику, заходимо через одразу двигун, щоб не втрачати час. Є. І вводимо так само отклонення циклової подачі.
Є. Ну і ось бачимо параметри роботи форсунок. По першому циліндру трішки більше, але бачимо, що воно 46, 45, 43 зараз було 47. Тобто в цілому це абсолютно нормальні параметри роботи. Після заміни, після того, як проїхали деякий час, вони стали в своє, так скажемо, нормальне робоче положення і працюють абсолютно адекватно. Ось, тому заміна форсунок спрацювала, і тепер двигун працює нормально, і по діагностиці ми бачимо також, що вони працюють нормально. Якось так. А ну, погазуй. Угу. Ось бачимо, параметри трішки змінюються, але не так, не забагато. Достатньо. От, тобто зараз ми бачимо абсолютно адекватну роботу форсунок. Ось ці параметри ви можете рахувати як за нові. Тобто форсунки абсолютно нові, ТНВД новий, підкачуючий насос електричний новий. Ось, тому я ж кажу, ось ці параметри — це ідеальні параметри для роботи двигуна. Ви побачили, як працюють форсунки на справному двигуні, ви побачили, як працюють форсунки на несправному, точніше, як працюють несправні форсунки, і ви побачили, як вони працюють після заміни форсунки. Ось, тому я думаю, що це відео було корисним. І так, друзі, зараз ми зробимо підрахунок всіх тих запчастин, всіх тих робіт, які були проведені для ремонту паливної системи. І це, знову ж таки, ви повинні розуміти, що це стосується тільки паливної системи, без урахування там заміни ремня ГРМ, помпи, тому що, знову ж таки, коли у вас виходить з ладу паливна система, і якщо ви вже добираєтесь до мотору, то краще зробити і ті речі, які будуть йти поряд з розбором тих чи інших деталей. Але я знову повторюсь, це тільки паливна система. Значить, по роботі, що довелось робити, це миття баку, це миття магістралей, заміна ТНВД, насосу підкачки, заміна форсунок, миття колби паливного фільтра, заміна регулятора палива, прописування форсунок. Плюс-мінус в місті Бердичів це коштує 10 тисяч гривень. Потрібно розуміти, що це залежить від сервісу там і так далі. Ця вся робота, яку я перелічив в іншому місті, наприклад, як в Києві, може коштувати набагато дорожче, тому це потрібно враховувати. Ну і плюс хімія для миття баку і магістралей 1500 гривень обійшлась. Ось, тому ось така ціна, це що стосується роботи, а це без урахування запчастин. А наступний слайд ви побачите, це в нас слайд з запчастинами.
Ми маємо тут форсунки. Форсунки вийшли по дуже вигідній ціні 7400 гривень за одну штуку, а тоді, коли вони по ринку коштують близько там 10 тисяч гривень. Значить, мідні шайби 85 гривень. А паливний насос високого тиску, знову ж таки, вдалося знайти за ціну 18 700 гривень, хоча так в інтернеті він від 21 до 24 тисяч гривень. Регулятор тиску палива 4950 гривень, фільтр паливний Кнехт 605 гривень, болти кріплення форсунок, вони одноразові, це потрібно розуміти, там два болта по 95 гривень, 190 гривень разом. Електронасос підкачки палива Bosch 3725 гривень. І так, наступний слайд ви будете бачити, це у нас повна калькуляція тих витрат, які пішли на самі запчастини і на роботу. Тут ми бачимо суму 67 660 гривень. Тому потрібно розуміти, що така сума у вас піде, якщо ви запорите свою паливну систему, її доведеться ремонтувати з урахуванням ТНВД, форсунок, миття паливного баку, всіх магістралей там і так далі. Тому заправляйтесь якісним паливом на перевірених заправках. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео. Будемо з вами на зв'язку. До скорих зустрічей. Пока-пока.